Білий список або список дружніх країн – це список, який держава Україна, підсвічуючи, каже: окей, ми вважаємо, що ці наші громадяни можуть мати громадянство інших країн, цих країн. Оскільки закон вибудований, вибудований таким чином, що передбачається згода держави на отримання громадянства з певного списку дружніх країн. Єдиною забороною на громадянство є заборона нашого північного громадянства сусіда, який з півночі, це країна-агресора Російської Федерації. Це заборона. Щодо інших країн, то треба виходити з інституції санкцій, які можуть бути застосовані до громадянина України. З одного боку, ці країни не входять в перелік дружніх країн, але вони і не входять в перелік заборонених країн. То питання, чи може громадянин бути громадянином цих країн? Може бути. Чи це а, буде мати підставою припинення українського громадянства? Ні, не буде.